Це дизельні генератори від латвійського народу передаються для Чернігова і Чернігівської області, для представників сільських і міських громад.
Тут 32 генератори потужністю 5, 12, 15 та 18 кВт. Вони щойно прибули до Чернігова і розподілені для освітніх закладів – від дитячих садків до професійних училищ, ліцеїв та коледжів у 15 громадах нашої області.
Варвинська громада. Отримуємо 18-кіловатний генератор для дитячого садочку, в якому знаходиться 200 діток.
Для прикладу, 18-кіловатного генератора вистачає, щоб живити всі основні системи життєзабезпечення у дошкільному навчальному закладі.
На даний момент відключень немає, але ми не знаємо, як буде в майбутньому. Тобто за допомогою цього генератора ми зможемо включати котельню, будуть працювати насоси і буде в нашому садочку тепло. І також зможемо підключати електричні плити для того, щоб наші діти харчувалися триразово, так як на даний момент із світлом.
Латвійська Республіка із початку відкритого російського вторгнення в Україну і торік, і в 23-му році закуповує за кошти державного бюджету електричне обладнання для нашої країни, у тому числі для Чернігівщини.
Для того, щоб прожити зимовий холодний і цей період, коли можливе відключення світла, щоб підтримати людей в їх боротьбі, житті і не переривати якісь критичні функції, які виконують ці громади.